До нашої розмови доєднується Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу. Вітаю вас, пане Сергію.
Мої вітання, студія.
На що була спрямована ворожа атака на Київ минулої ночі і які цілі ворог переслідував, атакувавши Одещину? Тому що дуже давно, певною мірою вже доволі давно, ми не мали ніяких атак на Київщину. Цього разу вона була знову масштабна.
Ну, ви знаєте, я хотів би додати, що ми давно і не мали атак крилатими ракетами і балістичними ракетами. Отже, якщо поєднати ці два фактори, то можна так розглянути питання того, що атака шахедами, а їх було досить небагато, 10 штук, мала на меті виявити певні зміни, можливі зміни у системі протиповітряної оборони столиці для того, щоб знайти якісь слабкі місця і нанести потім удари ракетами. Тому ми маємо бути свідомі того, що такий удар може відбутися будь-якої миті. Що стосується того, що було по Одесі, то тут є абсолютно очевидним намір противника максимально нанести ураження нашій спроможності перевантаження і відправки продукції сільськогосподарського призначення, і таким чином це просто продовження тої тактики, які вони застосовували проти всіх наших портів, починаючи з Миколаєва, Південного, Чорноморська, Одеси, тепер Дунайські порти знаходяться під ударом. Тобто тут йдеться про руйнування саме нашої спроможності відправляти продукцію, тобто заробляти гроші. І знаєте, немає значення, буде підписана зернова угода чи ні, якщо будуть зруйновані портові потужності, то який сенс відправляти кораблі, якщо вони не зможуть бути завантажені відповідним збіжжям або іншими продуктами.
А чи відомо щось про запаси ворога у питанні дронів? Чи є якась інформація? Чи вони таке враження, що в них ніколи не закінчуються, як і зрештою балістичні ракети?
Ну, ви знаєте, звісно, вони можуть закінчитися, але треба розуміти, що противник, і ми наголошували неодноразово, противник має змогу відновлювати запаси дронів, тому що це досить примітивний засіб нанесення удару, тому його можна продукувати де завгодно практично. І саме тому росіяни нарешті спромоглися, знову це самі розумієте, сарказм, вони нарешті спромоглися почати будівництво і продукування цих дронів на своїй території. Так само є і іранські поставки, є певні ознаки того, що Таджикистан бере участь у створенні дронів. Тобто противник налагодив таку систему будівництва, тому, знаєте, битися з наслідками, збивати кожний окремий дрон – це справа невдячна, можна безкінечно посилювати сили та засоби протиповітряної оборони, але треба боротися з причиною, тобто мати можливість наносити удари по пусковим районам, вони не дуже далеко, або навіть дотягуватися до місць виробництва цих дронів, ну, зокрема в Татарстані.
Тобто, чи я правильно вас зрозуміла, пане Сергію, єдине рішення, яке зможе припинити масову атаку, це, власне кажучи, коли ми будемо вражати противника по їхніх пускових зонах. Правильно?
Абсолютно, і на додаток до цього треба розуміти, що ми значно поліпшимо ситуацію з протиповітряною обороною, якщо наші війська будуть контролювати Кримський півострів, адже таким чином ми просунемося на значну відстань і зможемо тримати під вогневим контролем досить широкі райони місцевості Російської вже Федерації або того суб'єкта міжнародного права, який сьогодні називається Російська Федерація, і запобігати вже можливостям як запусків дронів, так і фактично ми максимально мінімізуємо можливість противника використовувати морські платформи для запуску балістичних та крилатих ракет. Тобто обмежимо дії Чорноморського флоту противника.
Пане Сергію, дякую, що ви знайшли час і можливість і за такі доволі вичерпні відповіді на кожне наше питання. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.